Сьогодні 14 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра і дивимось, як працівники компанії «Автомагістраль Південь» роблять вже фінальні штрихи в реконструкції шляхопроводу біля станції метро Дарниця на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Як бачимо, вже шляхопровід практично готовий, заасфальтований, всі підходи заасфальтовані, добре освітлені, є освітлення на сходах. Зараз бачимо, як монтуються перильні огородження на сходах, на самому шляхопроводі і на підходах до нього вже і бар'єрні, і перильні огородження практично готові. Змонтували прозоре зовнішнє огородження на шляхопроводі. Тепер ми зможемо безпечно ходити ним і милуватися тим, що відбувається навколо нього. Повний відеоогляд ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на нього маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Там є повна історія цієї реконструкції з самого її початку взимку цього року. Поїхати шляхопроводом маємо вже до кінця цього місяця, тобто листопада 2025 року. Ну а після цього мають ще перекрити один проїзд Броварського проспекту під шляхопроводом, і він вже буде в проміжних шарах завершений до кінця грудня. Також певні роботи мають зробити навколо устійних опор. Отак все красиво тепер виглядає вже в нічному освітленні вуличному.